Що ж, Олександре, вітаю з перемогою. Ну, не можу сказати, що непростий матч. В принципі, все легко далося команді GRASSER. Перші емоції після цієї зустрічі. Які основні компоненти того, що, можливо, рахунок такий досить великий сьогодні?
Дякую за привітання. В першу чергу, по рахунку дійсно там 8-0, якщо не помиляюсь, така перемога розгромна, можна сказати. Але ще не втягнулися повністю в сезон на штучному газоні. Потрошку тільки два тренування провели, тому ще фізично важко переходити.
Ще на паркеті перебуваєте?
Ще на паркеті, да. Ще м'яч швидше ходить у нас, не встигаємо.
Угу. Загалом, я бачу, амбіції у команди на літній сезон також досить великі, тому що одразу на два турніри заявилися і на Санкап, і на Санліг. От наскільки цікаво і важко буде поєднувати, чи не важко?
Ну, у нас достатньо людей, як ви бачили сьогодні на кап грали одні люди, на лігу інші, тому задачі президент, тренер ставили максимальні. Будемо прагнути до перемоги і в одному, і в іншому турнірі.
Ну, а загалом щодо GRASSER, от Дмитро Броварський, коли команда завоювала Кубок VBET після фіналу, сказав, що команда буде йти в вищу лігу. Відповідно, от Санкап, Санліг – це найкраща можливість, скажімо так, перебувати і влітку в тонусі, щоб вже восени спробувати себе, можливо, на вищому рівні.
Ну, не без цього, звичайно, потрібно готуватись, тому що і рівень зовсім інший, потрібно готуватись.
Дякую.